Кіровоград в жалобі. Командира взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади Петра Балогу поховали сьогодні в обласному центрі. Він загинув чотирнадцятого березня, обороняючи опорний пункт підрозділу між Мар'їнкою та Пісками на Донеччині. Петру Балозі було п'ятдесят два роки і більшу частину свого життя працював в органах внутрішніх справ. Торік у липні добровольцем пішов захищати країну, служив у гарячих точках у Луганській та Донецькій областях. За час АТО отримав медаль захиснику вітчизни і чимало грамот. Загинув від кулі снайпера, захищаючи бойових побратимів. В нього залишились дружина і син. Поховали героя на Алеї Слави Рівнянського кладовища.
Був е, кращим командиром, кращим сержантом і зразком для всіх його бойових побратимів. З честю та гідністю виконував бойові завдання як в Луганській та Донецькій області, але, на превеликий жаль, загинув. Мужньо загинув в бою. Він достойний того, щоб називати його героєм, а героєм будемо пам'ятати завжди.
Працював механіком він в останнє время. Доброзичливий, допомагав всім, исполнительный. Е, В довір'ї був, всі люди його вважали. Не брали в його, зі здоров'ям було, але він все-таки добився і пішов. Останній раз з ним говорили в воскресенье в дев'ять часов утра. Він розказував, як там їм тяжко служиться. А вже утром ми знали, що, що його снайпер вбив.